Ця історія про те, як працьовитість і наполегливість принесла великі статки одному вже відомому українцю. Він був сином збіднілого козака, якого записали у кріпаки. Найнижчий стан у суспільстві, без прав і свободи слова, без жодної надії обрати інший шлях. Але завдяки своїй кмітливості і працьовитості він змінив не тільки своє життя, але й нашу країну. Його родина понад 2 століть дарувала світу видатних діячів, які залишали величезний слід в історії. І ще, якби не його родина, можливо, ми б ніколи не дізнались про Тараса Григоровича Шевченка. Цей чоловік – Федір Симиренко. Привіт! Мене звуть Лєра, і ви на каналі «Історії на ніч». Традиційно перед зануренням в історію я нагадаю вам про вподобайки, коментарі та підписку на наш канал. Адже це допомагає нашим відео просуванні. А ще за бажанням ви можете підтримати наш канал фінансово. Всі наші спонсори отримують доступ до нових відео набагато раніше за інших. А ще зможуть обирати теми для наступних відео. Посилання ми залишимо в описі під цим відео. Будемо дуже вдячні вам за підтримку. А тепер повернімося до історії. Рід Симиренків бере свій початок на Черкащині. Батько Федора Степан Андрійович Симиренко 20 років був запорозьким козаком. Але свого часу відмовився давати присягу Катерині II, за що і був покараний московитами. Його позбавили козацьких вольностей і власного маєтку. Непокірний Степан подався із волами чумакувати і десь у дорозі помер, а його дружину та 6 дітей віддали у кріпацтво. Син Степана Федір Симиренко народився 1793 року. Йому, нащадку запорозьких козаків, довелося тяжко працювати в неволі. Проте графиня Олександра Бриницька, якій і належав Федір, на щастя, мала ліберальні погляди. Тому підприємливим кріпакам на пільгових умовах давала право викупу себе з кріпацтва. Федір зміг орендувати у графа Воронцова млини на річці Вільшанці і таким чином заробив гроші, щоб купити собі волю. Згодом Федір одружився з Анастасією Яхненко, а з її 3 братами, теж колишніми кріпаками, у 1820-х роках утворив спілку, яку назвали брати Яхненко і Симиренко. Чоловіки на диво дуже добре орієнтувалися в економічній ситуації країни, тому і отримували хороші прибутки, продаючи збіжжя, група злаків. Вже в 30-ті роки 19 століття фірма мала власні крамниці та комори по всій Україні. А фірма з часом отримала назву «Торговий дім Яхненків Симиренка» і продавала борошно навіть за кордон. Засновники компанії стали багатими і шановними людьми. Є свідчення, що в голодний 1830 рік, коли багато українців залишилися без врожаю, торговий дім провів першу благодійну акцію.
Протягом кількох місяців вони безкоштовно годували 10 тисяч бідних селян. У Федора та Анастасії Симиренків народилося 22 дитини. Але, на жаль, з них вижило лише 8. Батьки всім своїм дітям дали гарне виховання і хорошу освіту. Етична поведінка виходила далеко за межі родини і переймалася всіма працівниками фірми Федора. Найстаршого сина звали Платон. І я впевнена, що з часом ви зрозумієте, де ви могли про нього чути. Але це трішки згодом. На початку 1840-х років бізнес Яхненків і Симиренко зазнав великих ускладнень. Все через аграрну кризу на Московії. Торгівля борошном вже не приносила колишніх прибутків, тому фірма вирішила зайнятися цукром. Це було правильним рішенням, адже справи родини пішли краще. Ось тут і знадобилося Федору талант і освіта свого старшого сина Платона, адже він навчався в пансіоні Золотова, найкращому в Одесі. Платон вирушає до Німеччини та Франції, аби подивитись, як організовують виробництво цукру в цих країнах. По поверненню Платон вмовив батька та дядьків побудувати свій власний цукровий завод в селі Ташлик Черкаської області. Замовивши з-за кордону найкраще обладнання для заводу, Платон знову вирушає до Франції, щоб здобути спеціальну освіту. 4 роки він навчається у Паризькому політехнічному інституті і повертається до України інженером-технологом. А тим часом вже був збудований цукровий завод, оснащений найпередовішою європейською технікою на паровому принципі роботи. Щоб забезпечувати завод, із Франції було запрошено 30 висококваліфікованих інженерів разом із сім'ями, і платили їм більше, ніж за кордоном. Підприємці-цукровари приїжджали з усієї України, щоб побачити це чудо техніки, і починали перебудовувати свої заводи. Окрім звичайного цукру піску, на заводі виготовляли й цукор-рафінад, який тоді був надзвичайно популярним. Через 5 років, усвідомивши успішність цукрового бізнесу, компанія відкрила ще один цукровий завод в Городищі, неподалік Млієва. Було побудовано цукрозаводи ще у двох селах на Черкащині – в селі Руська Поляна та Олександрівка. У селі Мліїв Платон Федорович у 1846 році побудував машинобудівний завод, який забезпечував обладнання цукрові заводи і позбавив українське село необхідності імпортувати машини з-за кордону. Вдосконаленням процесу виготовлення цукру займався син Федора Симиренка Платон. Саме завдяки його діяльності на території Російської імперії відбулася революція цукроваріння. На цукрових заводах вперше почали використовувати парові двигуни.
За часів керування підприємством Платона Федоровича кількість виготовленої продукції на підприємствах у Млієві перевищувала кількість виготовленої в Києві удвічі. Не відставав від свого брата і Василь Федорович. Після розпаду компанії брати Яхненки та Симиренко у 1880 році Василь з дружиною придбав занедбану Сидорівську цукроварню і вирішив її відновити. Він встигав і за технологічними показниками прослідкувати, і креслення обладнання переглянути, і машини відремонтувати. Також Василь винайшов декілька нових способів робити цукор. Але не тільки цукром єдиним родина отримала повагу і визнання. Як я вже наводила приклад раніше із 10 тисячами голодних християн, родина Симиренків були відомими меценатами. Вони багато зробили для працівників своїх заводів. Навколо Млиївської фабрики завдяки її успіху виникло й невелике місто. Побудоване воно було коштом Яхненків та Симиренків. У містечку використовували газове освітлення, яке можна було побачити лише у великих містах. Була створена школа з кваліфікованими вчителями та лікарня на 150 ліжок. У місті турбувалися про добробут, здоров'я та культурний розвиток жителів. Майже в кожного містянина був свій будинок з невеличким городом. На додачу до цього всього Платон Симиренко збудував перші металеві пароплави «Українець» та «Ярослав» для транспортування своєї продукції. І таким чином започаткував модерне пароплавство по Дніпру. У 1850 році Платон Симиренко одружився з Тетяною Овчинніковою, донькою голови Одеської думи. Мільйонер Іван Овчинніков теж був колишнім кріпаком і всі свої статки набув самостійно. Тому не дивно, що обраницею Платона стала дівчина з Одеси, адже родина Симиренків часто приїжджала до Одеси по справах бізнесу. Оселилися молодята в родинному маєтку Симиренків у селі Млинів. До речі, про маєток Симиренків. Там часто відбувалися різноманітні заходи. Один із очевидців згадував: англійці, німці, французи, поляки, купці та поміщики, фінансисти, родичі та знайомі збиралися у покоях за вечерею. А одного разу, у 1859 році, до Млієва завітав Тарас Шевченко. Він був вражений устроєм життя у капіталістичному містечку Симиренків, де працівникам заводу надавалися безкоштовні медичні послуги. Їх дітей безкоштовно навчали університетські викладачі, а в магазинах продавали необхідні товари за помірними цінами. Неодружені жили у впорядкованих гуртожитках. Знайомство Тараса із Платоном Симиренко призвело до того, що коштами Платона був надрукований Кобзар. Так-так, якби не Платон, невідомо, чи побачила б ця книга життя. Цікаво, що меценат просив не вказувати його ім'я, тому коли у 1860 році в Кобзарі Тараса Шевченка було надруковано коштами Платона Симиренка, Платон був дуже ображений. До речі, це був далеко не єдиний вклад родини Симиренків в розвиток української культури. Василь Федорович, брат Платона, пожертвував 600 карбованців на переклад Ілеїди Гомера українською, підтримував фінансово українську друкарню у Швейцарії і таким чином рухав уперед всю українську культуру. Симиренки передавали десяту частину всього прибутку на розвиток української культури та мистецтва. А завдяки їхнім внескам існували такі газети, як «Україна» та «Рада», а також журнал «Київська старовина». У 1863 році Платон Симиренко помирає від недуги на 43-му році життя. Фірма Симиренків почала зазнавати тяжких ударів. Федір Симиренко помирає через 4 роки після Платона, а його дружина Анастасія помирає ще через рік. Але на цьому не закінчується історія родини, адже тепер на світі є діти і діти дітей. Адже старший син Платона, Левко Симиренко, став відомим на увесь світ науковцем-садівником. Він був обраний членом-кореспондентом Бельгійського товариства садівників, а в 1895 році почесним членом Французького національного помологічного товариства. Ви ж 100% чули про сорт яблук, які називаються симиренки. Так от, це на честь цієї родини. І назван він так, бо якраз Левко створив його за допомогою селекції. Левко не раз був заарештований за нібито антиімперську діяльність. А син Левка Володимир продовжував діяльність свого батька. Проте його життя припало на найскладніші часи з усіх. 1933. Заарештований і ув'язнений за участь у антирадянській шкідницькій організації. Листопад 1933-го, кінець грудня 1937 року. Перебував у Херсонській виправно-трудовій колонії. 1938 рік. Знову арешт. Постановою Генерального прокурора НКВС СРСР від 2 вересня 1938 року засуджений до страти через розстріл. Як і завжди в нашій історії Московія приклала руку до винищення чогось або когось важливого для України. Саме тому зараз дуже важливо дізнаватися більше про наше минуле, бо це безпосередньо вплине на наше майбутнє. А вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалася ця історія, обов'язково поставте вподобайку та залиште свій коментар. А з вами були Історії на ніч. На добраніч.